Вітчизняний паливний ринок вперше за тривалий час відчув реальне зниження цін. На окремих заправках бензин подешевшав на 1,5-2 гривні за літр. Наскільки сталою є ця оптимістична тенденція, будемо дізнаватися в президента Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів України Леоніда Косянчука. Пане Леоніде, доброго ранку.
Добре.
Отже, ось про цю тенденцію давайте поговоримо. Стабілізація, зниження чи відкат цін – це те, чому вже можна спокійно радіти, чи все повернеться назад незабаром?
Ну, давайте не будемо спішити з висновками, да? І або раніше часу там радіти. Хоча тенденція, яку ви зараз озвучили, вона дійсно вона дуже позитивна на сьогодні. І це, мабуть, єдине, що позитивне є на цьому ринку. І це в повній мірі відображає ті процеси, що відбуваються з гривнею. Бо насправді сьогодні, якщо раніше ціноутворення на ринку відбувалося і залежало від зовнішніх цін, бо курс гривні був сталий, то на сьогодні ми вже навіть не звертаємо уваги, як міняються ціни, а вони міняються не в кращий бік на зовнішньому ринку, бо насправді вартість гривни на сьогодні є вирішальною в формуванні ціноутворення. І те, що оператори ринку понизили, по-перше, це продиктовано тим, що дійсно впав дуже серйозно попит, і ми,
Ну, от говорять про те, що аж на 20% нібито рекордне падіння.
ну, навіть по деяким мережам навіть більше. І це якраз призвело до того, що оператори вимушені щось робити, хоча на сьогодні,
Це говорить про цінову конкуренцію, яка зараз буде вигідна покупцю.
ну, розумієте, тут не до високого маркетингу насправді, тому що середній оператор ринку на сьогодні має 22 копійки на кожному літрі збитків при торгівлі. А ще якщо помножити, що ще і проливи зменшилися, тобто почали менше продавати на 20%, то це ще збільшує цю ситуацію. І це тільки каже про те, що оператори ринку не тільки бізнесмени, вони ще громадяни України, і є не громадянська позиція. Що сьогодні практично ми будуємо незалежність України чи відстоюємо незалежність України за власний рахунок. І це правда насправді. І сьогодні в антимонопольному комітеті була на цю тему така бесіда, і ми розповідали, які ми маємо збитки. Ну, на сьогодні, щоб ви розуміли, то паливо, яке ми купили там 10 днів тому, а сьогодні нам паливо дають виключно на умовах передоплати, то воно сьогодні дорожче, ніж те, що продається на АЗС. І якщо гривня бодай збереже свою вартість на тому рівні, на якому вона зупинилася, ну, то відповідно і буде відкат цін, і будуть стабілізовані ціни. Бо насправді сьогодні дуже складно працювати в цих умовах. І ще більше того, і ще, що діє постанова 49 Національного банку, яка була запроваджена ще попереднім урядом, В січні місяці.
Угу.
Не в січні, вибачаюсь, в лютому.
Ми говоримо про попередню ціну просто.
І тому це позитивна тенденція, і від цього якби, ну, не можна не радіти.
А які прогнози, до речі, про ціни на імпортовані нафтопродукти?
Ну, імпортованих нафтопродуктів у нас понад 75%, щоб ми розуміли. Тому що ті продукти, що виготовляються в Україні, це виключно нафтопродукти однієї мережі.
Тому дуже...
Ця мережа, да, вона сама собі нафту добуває, сама переробляє, сама продає.
І саме тому, які ж перспективи з цінами?
А перспективи насправді залежать від перспектив з гривнею. Якщо гривна буде стабілізуватися, якщо гривна буде в своїй вартості набирати вагу, то відповідно і ціни на нафтопродукти будуть зменшені.
Ну, це питання окремої розмови, так, про долю гривні ми вже багато говорили. Давайте повернемося.
А тут речі дуже пов'язані насправді, тому що ми імпортуємо за долари, платимо акциз в євро, перераховуємо то все в гривню, додаємо ще ПДВ, і виходить, що собівартість дорожча, ніж йде продажа, розумієте? Ось така справа.
Мова про гроші завжди вона практично вічна, тим більше в ситуації, яка склалася. Давайте поговоримо про бізнес-конфлікт між структурами Ігоря Коломойського та Ігоря Єремєєва. Яка його причина, як, можливо, це може вплинути, знову ж таки, на вітчизняний ринок нафтопродуктів? Бо ми говоримо про різні фактори впливу на ціноутворення. Як це впливає?
Ну, по-перше, насправді жодного конфлікту не існує. Це конфлікт між Ігорем Валерійовичем Коломойським і Ігорем Мироновичем Єремєєвим придумали журналісти насправді.
Єремєєва.
Конфлікт був зовсім не в тому. А справа була в тому, що пан Коломойський хотів викачати з нафтогонів технологічну нафту, яка є власністю державної структури «Укртранснафта». А «Укртранснафту» сьогодні очолює топ-менеджер Ігоря Коломойського. І тому, якби вони ту нафту, якби їм дозволили ту нафту забрати, пан Коломойський би сплатив би балансову вартість, яка на сьогодні десь, ну, від 30 до 45 доларів за тонну.
Угу.
При ціні на нафту зараз, як ви розумієте, за 800 доларів за тонну. І тоді би не було би приводу навіть відкрити кримінальну справу, тому що ніяких збитків не понесено компанією. Бо їй би...
Так а в чому ж причина розкрученого такого конфлікту, як на вашу думку?
Я не знаю, це все ігри, медіа-ігри насправді. А насправді конфлікт був лише в тому, що якщо ми забираємо технологічну нафту з трубопроводу, то ми маємо розуміти, що хтось в майбутньому має ту нафту туди закачати і вже не по 40 доларів, а по 800 доларів. Розумієте?
Так а
Якщо це буде робити держава, то держава буде мати збитки, ну, мільярд доларів на всій нафті, бо там є мільйон 300 тисяч тої нафти знаходиться.
що робити, щоб подібна ситуація вже не повторювалася?
Відстоювати державний інтерес, а не інтерес окремих бізнес-структур. Дуже простий рецепт насправді.
Простий, але, знаєте, геніальний в своїй простоті, але найбільший, напевне, найскладніший в реалізації. Напевне, на ціноутворення також може вплинути і акцизна політика, це говорячи про чинники впливу. Які тут пропозиції в операторів ринку, чи є якісь діалоги з урядом?
Ну, всі пропозиції операторів ринку були внесені до моменту прийняття цього законопроекту як закону. І ми там пропонували справу наповнення державного бюджету розділити між пересічними громадянами, споживачами кінцевими і бізнесом. І сталося так, що знову-таки наповнення державного бюджету поклали на плечі кінцевого споживача, але не на корпорації, не на вертикально інтегровані структури, яким би мали також підвищити податки на добуваємий в Україні ресурс. А ресурс, до речі, те, що в землі знаходиться, конденсат газовий, газ, нафта, це все згідно Конституції належить народу, а не окремим бізнесменам.
Як, власне, і влада також належить народу, але це також дуже широке питання. Давайте поговоримо в цьому контексті про роль антимонопольного комітету, як тут можливо врегулювання певних питань, аби все стало нарешті на свої місця. Ну, хочеться, щоб все владналося ж.
Ви знаєте, я зайшов на сайт антимонопольного комітету, і я дуже, дуже старався, але в мене нічого не вийшло. Я не знайшов жодного пункту в обов'язках антимонопольного комітету займатися регулюванням цін в нерегульованому сегменті ринку. Тому що, згідно закону України, а він називається Господарський кодекс. Є така 190 стаття, яка регламентує, що учасники ринку використовують як регульовані ціни, так і нерегульовані ціни. А нафтопродукти не відносяться до категорії цін, які регулює держава.
Не підпадають.
І у функціях антимонопольного комітету немає ні контролю, ні регулювання цих цін, що зараз антимонопольний комітет намагається зробити.
Тим не менше, правда, говорять зараз про намагання регулювати ціни.
Ну, знаєте, у нас всі намагаються робити те, що є для них нефаховим. Тому було би гарно, якби кожен займався своєю справою. Антимонопольний комітет захистом конкурентного середовища і боротьби з антимонопольними проявами. Комітет по цінам займався цінами, Міністерство економіки робило би в тому числі технічне регулювання, а оператори ринку займалися бізнесом. Тоді було б все в порядку.
Пане Леоніде, от, можливо, колись воно таки запрацює. Нехай так і буде в нашій державі. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
<laughs> І вам теж дякую, що запросили.